Віталій Юрійович, сьогодні нічия проти ТРОМСЕ. Чи дав цей матч користь тренерському штабу і футболістам?
Так, звісно, тому що кожна гра дає якийсь матеріал, який ми повинні опрацювати, подивитися, що нам вдалося, що нам не вдалося. Можна сказати по грі, що важкувато ми виглядали сьогодні. Це, мабуть, скоріш за все, ми працюємо під великим навантаженням, то хлопці трошки десь не вистачало свіжості. Ну, це нормально, тому що у нас є план підготовки, по якому ми готуємось, і будемо далі по ньому працювати.
Зіграти от зі скандинавами, які атлетичні, які багато пропонують боротьби, це плюс для Кривбасу. Я думаю, спеціально ж вибирали такого.
Так, звісно, тому що десь схожі стилі гри, ну, як раніше там всі вважали, що це такі тільки силові команди, зараз це все навпаки, команда грає у футбол, дуже добре тримає м'яч, перестраюється, тому нам було десь важковато, але плюс-мінус ми сьогодні справилися.
Епізод з пропущеним м'ячем, там багато було і апеляцій. От ви, як колишній центральний захисник, прокоментуйте цей гол.
Ну, як на мою думку, там був фол, як я вважаю. Хоча арбітр прийняв таке рішення, тому це його право, тому і ми не сперечаємося з цим, приймаємо його рішення.
І в другому таймі моментів побільшало, але чому от у хлопців, можливо, певно, от через навантаження не вистачало якоїсь холоднокровності, так, у завершальних моментах?
Ну, в першому таймі десь ми трошки нам не вдалося, ми по динаміці, по інтенсивності трохи поступалися команді суперника, вони більш такі мобільні були, це нам доставляло дуже багато проблем. В другому таймі трохи перестроїлися, хотіли зустрічати їх по-іншому, це вдалося, хлопці почули. І я вважаю, що якщо брати так два тайми, то другий тайм більш такий цілісний був і більш такий з нашої сторони динамічний, інтенсивніший.
Це сильний суперник, вони в прошлому році грали у лізі конференції. Дуже багато з цього матчу окремо я взяв для себе, і я вважаю, що і для команди ми взяли дуже багато. Команда грала схему дуже цікаву 5-3-2, і було дуже цікаво зіграти проти цієї команди. І я вважаю, гра давалася нам, і ми більше награли на перемогу.
Ну, у тебе було у другому таймі кілька передумов для того, щоб забити, особливо після подач, після стандартів. Не вистачало вдачі, чи, можливо, все ж таки суперники теж продивилися гру Кривбасу і вивчили, зокрема, і вас?
Та ні, я вважаю, це я трішки не добирався до м'яча і десь взриву не вистачило там вистрибнути побистріше і забив би той м'яч. Ну, не забив, а вдарив би по воротах. А так, це прийде, і я вважаю, що я ще свій м'яч забив.
Прикро такі матчі відпускати. Ми тримали гру під контролем, я вважаю, практично всю гру. Ну, другий тайм, те, що ми грали. От, і ось контратака це на останніх хвилинах, звісно, так трішки змазала весь поєдинок гри. Тому я вважаю, що мали перемагати, але нічого, будемо, це збори, будемо готуватись далі.
В тому епізоді з пропущеним м'ячем багато було апеляцій. Як вважаєте, що там фол був проти Олександра Романчука?
То я вважаю, що був, бо була боротьба, і гравець приземляється на ахіл Романчуку, і, як на мене, це фол чистий, але суддя дав грати, і ми пропустили гол через це.
В тебе було, зокрема, кілька моментів. Чого не вистачало? Може, десь, можливо, якийсь сумбур був, так, у штрафному Тромсе?
Та й не знаю, можливо, десь удачі не вистачило, щоб забити, але, ну, не знаю, будемо дивитись. Не можу сказати, що чого не вистачало.
Сьогодні вітер заважав?
100% це. Ну, він деякі моменти, які, можливо, там передугадати м'яч, куди полетить, але воно задувало і так деякі незрозумілі дії деякі були. Але в цілому досить таки видалась непогана гра, я вважаю.